Шостий день. Світ перед приходом Месії. Минулося панування великих держав, цивілізацій і культур поганських народів Єгипту, Сирії, Вавилону та Персії. Прихід Месії на землю безпосередньо зіткнувся лише з трьома народами – греками, римлянами і ізраїльтянами. Чого вони прагнули і яка мета була тих народів? Яким вони бачили своє майбутнє? В чому полягала суть їхнього буття на землі? Маємо пізнати кожний народ зосібна. Греки – це люди, які були обдаровані почуттям своєї особистості, свого «я». Цей народ не створював ніколи великої держави. Особиста незалежність для того народу є понад усе інше. Народ закоханий в науку, філософію, мистецтво. Найвищою метою його туземного життя – це вдоволення, яке йому дає краса світу та духовне розуміння сотворінь. Його релігія – обожнювання природи. Високі уми таких філософів, як Платон, котрий у своїй науці визнавав одного Бога і знав позагробове життя і щастя, або Аристотель, що взяв за основу здорову метафізики і давав практичні поради для світу і життя, підтверджують те, що це були люди світила, які вселяли в серцях людей надію на краще майбутнє. З плином часу на їх місце прийшли інші – стоїки, епікурейці, скептики, для яких, крім земного життя, Бога не існувало і не було іншої мети в житті, не було іншої мудрості. Одна незаперечна вартість грецької філософії полягає в цьому, що вона дала наочні докази, до чого людський розум є в силі дійти, а з протилежної сторони, до чого людина своїм розумом не спроможна дійти. Хоча грецька мова, письменність, культура, наука та мистецтво, особливо від часів Олександра Великого, опанувала весь світ, та все-таки греки не змогли розв'язати і пояснити загадку існування Всесвіту і людини. Це мусив зробити хтось інший. Римляни були відмінні від греків, мали цілком іншу вдачу і були більш убогі духом.
Гаслом цього народу були знані слова: «Твоя річ, римлянине, затям собі, панувати над народами». Цей народ був наділений великою фізичною і моральною силою, а тайна цієї сили опиралася і формувалася на глибокій релігійності та на тривалих родинних відносинах, на підпорядкуванню приватних та особистих стремлінь в ім'я добра громади та держави, на незламності в нещастях та на надзвичайнім дарі практичного розуму. Мечем римляни завойовували інші народи і країни, приєднували їх до своєї велетенської будівлі Великої Римської імперії. Чим більше народів і країн завойовував Рим і розширив свої границі, тим більше тратив сили і змінював свою вдачу. Народна релігія спричинилася до створення місць поклоніння божкам цілого світу. Люди, бачачи безліч язичницьких ідолів, переконувалися, що всі ці вірування вигадані самими людьми. Народ почав втрачати віру та надію на майбутнє. Щоб забутися, вони віддавалися різним утіхам, а дехто, впавши в розпач, закінчував своє життя самогубством. Золото, невільники, раби та розкоші, що з усіх країн пливли до Риму і стали причиною зубожіння та занедбання добрих звичаїв, захоплення влади руками людей аморальних і крайньо зіпсованих та нерозумних принесло гніт і тиранію. Рим не міг вже рядити навіть самим собою. А як же він міг тоді володіти світом? Тож управляти світом прийшли інші люди, і влада перейшла в інші руки. Відмінними від греків і римлян були ізраїльтяни, їхня основна риса – релігія. Цією прикметою вони перевищували всі народи, які не могли рівнятися з ними ні політичною силою, ні наукою, ні шедеврами мистецтва. Сам Господь Бог вибрав цей народ, створивши з нього Божу державу і довірив йому своє надприродне об'явлення. Господь промовляв до того народу устами пророків, патріархів, які і провадили його дорогою Божого закону. З плином часу місце Духа Божого і великих правд Господніх зайняла мертва буква закону, людські вигадки.
Ізраїльський народ очікував приходу Месії. Але думка про Месію помітно почала втрачати свій дух і характер. Чим і різнилися вони від своїх предків. В їхній уяві Месія не мав бути спасителем від гріха, а просто визволителем від політичного гноблення. Він не мав спасати поган, а покарати і винищити їх. Месія мав царювати залізним жезлом і помститися поганам, зруйнувати їхні царства, володіння яких віддати ізраїльському народу. Такий Месія був мрією і бажанням їхніх пристрастей. Так виглядав духовний і моральний стан людства перед приходом Месії на землю. Ні в одній державі мешканці землі і навіть вибраний ізраїльський народ не були духовно і морально здорові та без вад. Всі були в очікуванні приходу Месії, який своєю святістю мав оздоровити і вилікувати хворе людство. Тим Месією є єдинородний Син предвічного Отця. Всемогутній вічний Боже, жодна людська ідеологія не може заспокоїти і принести правдиве щастя людям. Не було можливим знайти правдивий ідеал, надію, любов, підтримку, бо всюди панувала зневіра, знеохота, погорда життя і боязнь смерті. Так, Твоє провидіння готовило прихід Божого Сина на цю сліз долину, де зло мало би себе пережити, чаша розкошів опустіти, всі середники втратити зміст, всі надії обманути, вся сила і мудрість стати немічними. Тоді Бог міг би прийти до свого народу і визволити його. Господи, поглянь і на наш народ. Визволи його з цієї великої темряви, в якій він перебуває, і запровадь до вічного світла. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Прийди, Господи, прийди, свій нарід з неволі гріха підніми.